Всім привіт, друзі! З вами Жмих Ура. І е, пам'ятаєте відео, ну, недавнє, те, що я заморозив Лего фігурку. Так от, вона окончательно заморозилась. І тому я вам покажу її. Во, міні-фігурка. Давай її, давайте її розпакуємо. Короче, вот. Вот. Та сама міні-фігурка. О, я став людиною. Добре, оскільки я став людиною, то я можу приступати. Чари на декілька на, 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 на декілька годин. Да, на декілька годин. Як це? Я заморозив Лего фігурку скелета. Не повністю вона була. Але як її тепер витягнути? Оцього я не предпочов. А як її витягнути? Похоже, мені треба піти за одною штукою, яка називається молоток. Жартую, може, щось інше візьму. Все, я тут, я пішов за ножницями, тому є. Але не, не зовсім. Алін, тобі сюди не можна, добре.
Що робиш? Думаєш, бабайку?
Я відео знімаю, Алін.
Добре.
Так, я зрозумів, це займе таке трохи довге діло.